Вітаю, любі п'ятикласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – сполучення букв Йо, м'який знак О. Сьогодні на уроці ти поглибиш знання про позначення м'якості приголосних на письмі, дізнаєшся про правила написання сполучень Й, О та м'який знак О, навчишся правильно писати й вимовляти слова зі сполученням Й, О, м'який знак О. Будь ласка, перед тим, як розпочнемо роботу, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку – сполучення букв Й, О, м'який знак О. Отож, лінгвістичне дослідження. Прочитайте речення, знайдіть і вимовіть вголос слова зі сполученнями букв Й, О, м'який знак О. Простежте, яке із цих сполучень пишемо на початку складу, а яке в кінці. Перед цим згадаємо, що таке склад, як ми ділимо слова на склади. Перше речення. Помилки друзів ми повинні виправляти або прощати, коли вони серйозні. І друге речення. Сьогодні я такий бадьорий. З першого речення виписуємо слово «серйозні» і ділимо його на склади. Серйозні. З другого речення виписуємо слова «сьогодні» і «бадьорий». Сьогодні. Бадьорий. Зверніть увагу, дітки, яке з цих сполучень пишемо на початку складу, а яке в кінці, мається на увазі Й, О і м'який знак О. Висновок, дорогенькі. Пишемо Й, О на початку слова або складу для позначення сполучення приголосного Й з голосним О. Йод, його, район, мільйон, Воробйов. Пишемо м'який знак О всередині або в кінці складу для позначення м'якості приголосного перед О. Льон, трьох, сьогодні, Ковальов.
Творча майстерня. Попрацюймо письмово в зошитах. До кожного з поданих слів добери спільно кореневе зі сполученням букв І, О чи м'який знак О. Пишемо в стовпчик всі слова, а через риску, будь ласка, доберіть спільне кореневе слово. І так, працювати. Через рисочку треба дібрати слово, щоб там було Й, О або м'який знак О. Працьовитий. А наступні слова, будь ласка, поставте відео на паузу та самі запишіть в зошити. Приступаємо до наступної вправи, дітки. Треба відремонтувати слова. Яким чином? Треба списати всі ці слова, вставляючи Й, О чи м'який знак О. І підкресліть обов'язково цю орфограму. Якщо є сумніви, перевірте написання за допомогою орфографічного словника. Переписуємо перше слово льотчик. Що ми вставимо? Й, О чи м'який знак О? Звісно, м'який знак О і підкреслюємо м'який знак О. Льотчик, льодяний і так далі. Будь ласка, запишіть ці слова, вставте пропущені букви та підкресліть їх. Наступне завданнячко. Уявіть, дітки, що ви літньої пори йдете лісовою стежечкою. Що ви відчуваєте? Що ви бачите навкруги? Про що ви думаєте? Розкажіть про це і завершіть свою розповідь висловленням про необхідність дбайливого ставлення до природи, адже природа не тільки краса, а й добробут, а й здоров'я наше та нашої планети. Використовуйте, діти, в тексті слова із сполученням букв Й, О та м'який знак О, а також слова в переносному значенні. Запишіть голосовим повідомленням те, що ви придумали, та прикріпіть в Google Class. Слова для довідки, використовуйте їх для вашого усного твору. Мальовничий, бадьорий, кольоровий, схвильований, тьохкати, майоріти, літнього, надвечірнього, раннього, його, цього, сьогодні, синього. Дітоньки, ось непомітно ми вже й прийшли до завершення нашого уроку. Будь ласка, скажіть кожен собі, що ви дізналися на, цю, на сьогоднішньому уроці, що, чого ви навчилися, як потренувалися та що запам'ятали з сьогоднішнього уроку.
Дякую, любі мої, за роботи. Впевнена, що ви гарно і плідно попрацювали. Не забудьте прикріпити ваші роботи в Google Class. Домашнє завдання – вивчити правила та виконати вправу на вибір із підручника, автором якого є Заболотний або автором якого є Авраменко. Запишіть домашнє завдання в щоденники, виконайте та прикріпіть в Google Class. Дякую всім за роботу, любі мої. На все добре, до побачення!